У приватному будинку в Тернівському районі вибухнув балон для кемпінгу. Тяжкі опіки отримала жінка, постраждав і чоловік. Прилад розгерметизувався, коли подружжя намагалось нагріти воду. На місці пригоди працювали рятувальники.
Сьогодні о п'ятій годині шістнадцять хвилин ранку до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що на території приватного домоволодіння стався вибух газового балону від туристичного пальника. Е, На жаль, зазнали травм двоє людей – жінка та чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят першого та тисяча дев'ятсот сімдесят другого років народження. З опіками роз-, різного ступеня важкості вони були госпіталізовані в одну з лікарень міста. Е, Рятувальники на місці події пожежі не зафіксували. Е, Що саме стало причиною вибуху, з'ясовують правоохоронні органи. Е, Звертаємось до мешканців нашого міста з проханням бути вкрай обережними і уважними під час опалювального пери-, періоду, е, бути уважними під час використання газового приладдя або газових балонів.
Стабільний стан середнього ступеня важкості, перебуває у відділенні опікової хірургії, їй надається вся необхідна допомога.